Профілактичні роботи без відключення споживачів. На Холодногірській філії комунального підприємства «Харківські теплові мережі» нещодавно здійснили позапланову промивку двох теплообмінників на центральному тепловому пункті, який забезпечує теплом та гарячою водою перинатальний центр, гімназію, дитячий садок та десять житлових будинків. Копіткий процес очищення пластин теплообмінника триває цілу робочу зміну, бо їх у пристрої аж шістдесят три.
Зараз виконується механічна чистка, це вручну, вона трудоємка, займає багато часу, а також є очистка хімреагентами. Ну, на даний час, коли ми розібрали теплообмінник, по пластинам видно, що можна обійтися ручною механічною прочисткою. На один теплообмінник у нас йде робоча зміна. Це з восьми утра розборка його, відключення, і розборка, чистка, промивка, і потім йде зборка теплообмінника, і пускаємо систему опалення вже через теплообмінник.
Після промивки теплообмінник збирають за спеціальною схемою і підключають до роботи. Споживачі про весь складний процес навіть не здогадуються. Натомість фахівці якість своєї роботи перевіряють за показниками тиску та температури на спеціальних приладах. Вони ж сигналізують про необхідність профілактики системи. Така сама ситуація з надважливими елементами – фільтрами. На будь-якій котельні їх більше десятка. Перед кожним насосом або теплообмінником ступінь забрудненості визначають за показниками манометрів.
Перед і за фільтром є манометри. Якщо є різниця в показниках, виконується ця чистка. Оскільки гаряча вода хімічно не готується, доводиться достатньо часто чистити ці фільтра. Буквально раз в дві неділі ми бачимо це по манометрам. А от на теплоносії достатньо раз на рік при виконанні технічного обслуговування обладнання котельні.
До речі, фільтри різних діаметрів також розташовані перед кожним лічильником у квартирах і на теплових рамках у підвалах. За словами Олександра Селякова, забруднення цих важливих елементів системи – найпоширеніша причина поганої якості гарячої води в квартирах харків'ян. Натомість запорука стабільної роботи системи і належної якості послуги – чіткий регламент обслуговування, якого й дотримуються фахівці харківських теплових мереж. Щодо квартирних приладів, треба просто вчасно подати заявку і, як то кажуть, не займатися самолікуванням.